Від північних морів до тропічних лісів. У виставці Валерія Кемонова зібрані дива природи звідусіль, де він встиг побувати. Зараз незвичайна виставка радує жителів Мелітополя.
Еще школьником я начал увлекаться живой природой. Э, работал на станции юных натуралистов после школы руководителем кружков. Ходил с юннатами, ловил бабочек, собирал жуков, наблюдал за птицами.
Валерій – завзятий мандрівник. Саме зі своїх численних мандрівок він привозить експонати. Тут усе – від молюсків до крокодилів.
Вот я был на Мадагаскаре и привез такое вот великолепное яйцо эпиорниса. Это птица, самая крупная птица, когда-либо обитавшая на нашей планете. Представьте себе, она была высотой три с половиной метра, гигантский страус.
Океанські подарунки колекціонер також дістав власноруч.
Круп-, вот эти крупные раковины я привез из Мексики. Они тяжелые, как, как хорошие кирпичи. Я целую сумку тащил оттуда. Э, вот эту раковину я привез из Тибета.
Але найбільш цікаві експонати – це тварини. Наприклад, котячий лемур, знайомий усім як Джуліан з мультфільму «Мадагаскар».
Дети, когда приходят на выставку, ну, в первую очередь, что ребенок видит и кричит: «Мама, смотри, Джулиан». <laughs> То есть его знают по имени. Поэтому, когда он у нас появился, э, вопрос о том, как его будут звать, не стоял. Это
На виставці усі тварини підібрані за принципом білі і пухнасті, навіть якщо вони кликасті і зубасті.
У некоторых такие скверные характеры, э, лезут, задираются. Нафаня, например, у нас вообще всеобщий любимец, его выпускают, он свободно ходит по выставке, общается с животными. Даже ходит и подкармливает других. У одних ворует, другим носит.
Та всі вони дружать між собою і до людей відносяться з великою приязню.
Ізольда дуже полюбляє увагу. Кожного разу, коли повз неї проходять люди, вона вимагає ніжностей.
Валерій зібрав ще далеко не всі дива природи. У світі ще багато ним незвіданого. Та усіма своїми пригодами він і далі буде ділитися з людьми. Аліна Швидко, Федір Попадюк спеціально для медіагруп «Нові проекти».